Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Хочу всім подякувати за підписку, за те, що залишаєте коментарі та ставите вподобайки. У нас зараз десять ранку, вже сонце жарить, а я хочу зараз трішечки набрати води для вечірнього поливу городу. Вже там біля малини набрала у бідон і у відро води. Ще тут за хатою наберу також у відра, в бідони. Вже набрала баклажку у бідон. Зараз понабираю у відра і в поливалку. І буде, щоб і полить, і на вечір, щоб дати бройлерам, щоб пить. Треба ще занести пару відер води на город до ожини, щоб можна було полити, бо плодів багато, а вона вся суха. Ну, щоб вона не засохла. І зараз і вечором треба буде ще полити перець, там, баклажан, кабачок. А потім займуся вишнею. О, нарешті я вже забрала вишні з погріба у відеречко. Ось. Думала перебирати їх вранці, але Олежик щось проплакав, мабуть, годин до трьох, потім трішки до двох, мабуть, поплакав, і, мабуть, до чотирьох проспав. А зараз візьму його на вулицю та буду сидіти перебирати, він буде біля мене сидіти, свіжим повітрям дихати. Можливо, буде вночі хорошо спати. Він оце пару ночей, десь тако пів десятого засинає, до дванадцятої за часу спить і починає капризувати десь годинку. І тоді далі від засинає і спить годин до восьми. Вийшла вже на вулицю. Олежик сидить в холодочку. І я зараз буду перебирати вишеньки. Надіюся, за час вправлюся. Головне, щоб цей чувачок посидів тихенько і можна було б бистренько перебрати. Вийшла в мене така невеличка каструлька вишеньок перебраних. Зараз засиплю їх трішки цукром, щоб пустили сік. А завтра проварю, мабуть, хвилин п'ять-десять. Відкину на друшляк, стечуть і закину в сушарку. Я їх перебирала десь хвилин сорок-сорок п'ять. Олежик тихенько сидів і дав мені зробити бистренько цю роботу. Зараз заберу цього чувачка, погодую. Втомився заєць сидіти чи ні? Зараз йдемо в хату. Підемо поїмо, і мама піде, піде поливати все. Да? Сонечко маленьке. Мамине таке. Ще стірку треба вивісити, бо вже годину як постірана, а вже, а я її ніяк не можу повісити. Але зараз головне дати Олежику їсти, а тоді вже розбиратися з усім остальним.
Полила ожину. У нас цей рік дуже-дуже багато на ній плодів. Все влито. Деяка ще цвіте. Надіюсь, що ми цей рік спробуємо її. З капустою, цю, що пропололи, дуже погано росте, геть в'яне і все. Цю, що залишили в бур'яні, що не встигли ще прополоти, вона якась більш живіша. Ось наші цукіні. Ми рідко їх садимо, можливо, раз у декілька років. І ось тут ще три кущика, на них теж пару цих цукінів. Ми їх не садимо, бо я, мама завжди обично їх свиням курям тре, а я навіть не знаю, що з них смачного можна приготувати. Це хтось дав насіння якогось, то вирішили посадити, посадили, а оказується, що це цукіні. Написано було, що ранні кабачки. Можливо, підкажете, що можна з них смачного приготувати. На нашій плантації помідор вже десь через місяць будуть достигати помідорки. Якщо не помиляюся, це всі червоні великі. Ой, не червоні, а розові великі. Сьогодні вночі був маленький дощик, але зовсім не видно, бо земля геть суха. Моя вечеря на вулиці. Е, млинець з кабачка і огірочок домашній, свіжий. Ще вичитала, що мошка і комарі бояться, ну не, не бояться, а не люблять аромату лаванди, чайного дерева такого. І згадала, що в мене є свічка. Я робила з ароматом лаванди. Запалила, надіюсь, що мене не покусають, поки я повечеряю.
Всім, хто їсть, приємного апетиту. У мене у планах на наступний рік тут біля столика, де стоїть у нас ось у винограді, зробити якусь бесідку, щоб можна було десь вечором прийти, сісти там, повечеряти, просто даже так посидіти, щоб на тебе з неба не капало, якщо там буде дощик іти. Планів багато. Зараз ще якихось хвилин десять-п'ятнадцять, поки я повечеряю. Потім буду купати Олежика, годувати і буду вкладати його спати. Надіюсь, що він сьогодні дуже швидко засне, не буде ніяких капризів. Мені здається, що ця погода міняється. То жарко, то прохолодно, таке крутить, мутить та погода. І він себе почуває погано. Я сьогодні планувала взагалі його постригти, але так як він капризує, це плакав півдня, якось було не до цього. Вже коли він заспокоївся, то вже потрібно вже було, він виспався, то вже потрібно було йти і вишню перебирати, і поливати города, допомогти мамі попоратися. Мама приходила, допомагала верніше мені попоратися. Казала, що вона поралася і там трошки допомогла. Може, завтра буде в нього настрій, бабуся прийде з роботи, то бистренько його пострижемо. Вже такий заріс хлопець, що це далі вже нікуди. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.